Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, прекрасного дня і всього самого-самого найкращого. Сьогодні у нас 5.01.24 року. На вулиці у нас іде дощ. В хаті у нас повним ходом іде інкубаційний процес. Тут у нас лежать яйця марана, які мають на вихідних уже вилуплятися. Тут у нас лежать яйця марана, яйця качок і яйця легбара. Світло горить і камера погано передає колір. Колір яйця марана виходить трошки засвітлий, бо відсвічує, а от колір легбара взагалі практично як білий. А взагалі яйця дуже гарного насиченого кольору. Із них мають вийти дуже гарні курчатка. Дуже на це надіємося. Треба приготувати вже яслі, коробочку, щоб з інкубатора зразу їх виймати. Відповім зараз на питання, чому я не виймаю яйця з лоточків для перевороту, а залишаю їх на перевороті. Автоматичний переворот я виключаю, залишаються в мене лоточки до кінця інкубації, поки не вилупляться всі курчата. Чому? Тому що коли я яйця викладаю на решітку, я вже неодноразово про це розказував і показував, прокльовується курчатка, пробивають скарлупу, вилазить з яйця, і потім скарлупа, яка залишається від одного яйця, може налізти на інше яйце, де є проклюнуте місце, і курчатка так задихаються. І таких випадків дуже-дуже багато. Тому методом втика, можна так сказати, получилося так, що одного разу я трішечки запізнився на вилуплення курчат в інкубаторі і залишилися яйця лежати просто так. І в результаті курчата вилупилися дуже і дуже чудово. Не було такого, що там шкарлупа налізла на проклюнуте яйце і те курча задихнулося. І після того уже декілька років поспіль у мене Курчата в інкубаторі вилупляються саме на лотках для перевороту і вилупляються вони дуже і дуже гарно. А от, звичайно, яйце качок, гусей я кладу на решітку з самого першого дня. Це що було просто дуже мало яєць, і качині яйця я положив на лотки для перевороту, для того, щоб вони переверталися автоматично. Але взагалі багато людей інкубують яйця качок саме ось так. Брали в мене яйце, мають такі самі моделі інкубаторів і виводять ось так. І задоволені результатом. Так що, тут уже підхід кожного індивідуально. Дуже багато запитують людей, який інкубатор краще всього вибирати. Я вам кожного разу розказую, кожного разу показую, які в мене інкубатори. Ось дивіться, теплуша, євро 88. Чудовий пречудовий інкубатор з комбінованим корпусом. Повністю ось пластик, дуже гарна щільна резинка, яка дає можливість дуже плотно заходити крізь ці інкубатори для того, щоб зберігати тепло і вологу, підтримувати в нормі це все. Тут також виконано все у нас із пластику, йде товстий гарний пінопласт. Плюс до того всього іще йде у нас ось тут пластик, дуже хороший, зручний, міцний, який дає можливість інкубатору довше прослужити років, зберігати також температуру і дуже гарно мити. Тому що якщо у нас просто йде пінопласт, пінопласт забруднюється після вилупу, а от пластик дуже-дуже гарно миється. Працює практично безшумно, стоїть в кімнаті. Для багатьох це було здивування, як цей інкубатор може стояти в кімнаті і взагалі не заважати тим, що він стоїть. Не заважає, можна спокійно спати в кімнаті, де стоїть інкубатор, ніякого шуму, ніякого гаму, нічого взагалі немає. Звичайно, коли курчата вилупляються, тоді трішки чути, що йде якийсь процес. Але коли привикаєш, то вже все нормально і спокійно. Ось іще у мене одна моделька інкубатора, також така, як я вам показував, в сірому кольорі. І ще хочу я модельку на 72 яйця. От єдине, якої модельки в мене немає. Але я думаю, що в цьому році я все-таки її собі придбаю, тому що дуже багато є відгуків, дуже багато є за і проти. Хочеться на своєму досвіді взяти, перевірити, проінкубувати і тоді вже вам показати, Що це за моделька? Як ця моделька працює? Можливо, у когось із вас є така модель теплуша Lux 72. Можете в коментарях написати свої відгуки, своє враження. Так, у нас тут також лежать яйця курячі. Тут у нас різні породи, також є у нас маран з досить темним, ось дивіться, яким яйцем, темним, притемним. Тут у нас є брама, тут у нас є мехленська кукушка і тут у нас є трішки лакенфельдер. Не знаю, що вийде, тому що кури молоді, можна сказати, перша закладка інкубаційного яйця від цих курей, але будемо надіятися, що все гаразд. Будемо бачити, як вихід пройде, все покажу вам і розкажу після того, як у нас інкубація закінчиться. А інкубатори у мене ось такі. Дуже, дуже і дуже хороші, якісні, практичні у використанні інкубатори. Вентилятор, який необхідний для того, щоб проходила успішна інкубація. Ось такий тепловий шнур, нагрівальний елемент і сама маленька, зручна, практична коробочка, яка дає можливість для того, щоб на світ з'являлися прекрасні, повноцінні, догріті курчата або інша птиця, яку ви збираєтесь інкубувати в інкубаторі. Хоча багато хто розказує, що курчата з інкубатора або інші птахи з інкубатора – це неповноцінна, нездорова птиця, яка взагалі не має права на життя і на існування. Але це неправда, тому що багато-багато поколінь наших птахів виведено саме через інкубатор. І плюс до всього, я вам казав не один раз, що більш всього я звертаю увагу на інкубатор тоді, коли в ньому вдається вивести каченят від мускусних качок, тому що це одна із порід птахів, яку важко вивести в інкубаторі. А в цих інкубаторах вони виводяться практично 100%. Тому ці інкубатори зарекомендували себе дуже і дуже гарно і залишаються в нашому господарстві для подальшого їх використання. Після вилуплення цих пташенят у нас буде нова закладка курчаток або іншої птиці. Так що залишайтеся з нами, слідкуйте за нашим каналом, за нашими відео. Можливо, в кого є якісь запитання, пишіть в коментарях, задавайте, з радістю відповім.
Про інкубацію, режим інкубації я розказував. Про провітрювання я вам також розказував і охолодження. Ось якраз воно у нас відбувається. Поки я вам знімаю відео і розказую про те, що у нас в інкубаторах і які інкубатори, якраз проходить процес провітрювання і охолодження. Займає він у нас уже на третій неділі, після другої неділі до 20 хвилин. Яйце лежить, провітрюється і чекає того моменту, коли в ньому почнуть з'являтися тріщинки для того, щоб на світ з'явилося пташенятко, яке в цьому яйці знаходиться. Всім бажаю миру, добра, щастя, міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим птахам, якщо вони у вас є, пернатим тваринкам. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, робіть добро, воно обов'язково до вас повернеться. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Хто не підписався, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночки, пишіть коментарі, ставте лайки і залишайтеся з нами. Всім миру, добра і всього найкращого. І чекаємо на поповнення.